Там бурки. Кругом мене літає бджола.
Тому що я ніколи лаванди не їв. І посмакувало.
Можна тут випити кави і з'їсти лавандового морозива.
Цікаво, чи є пиво і кебаб зі смаком лаванди. Не знаю, перевіримо. По принципу, як горілку ми варимо, то так видобувають олійку.
Ну.
І що? Приїхали ми з Наталочкою в одне дуже гарне, пахуче, квітуче місце, про яке вона зараз сама вам все розкаже. А я там буду час від часу щось коментувати, підказувати, може, їй. Що, приємного перегляду!
Ми приїхали на плантацію лаванди у село Пакшин, яке знаходиться в Польщі між містом Вжешня і Гнєзно.
Гнєзно.
Цю плантацію було закладено в 2012 році. Сім'я, яка дуже любить лаванду, вирішила зробити собі своє таке хобі. Ця плантація займає десь біля 2 гектарів, і на ній міститься біля 20 тисяч різних саджанців лаванди.
20 тисяч саджанців, і як розказують Пауліна Бартик, власники цього поля, всі ці саджанці вони виростили з насіння. 20 тисяч, оте тут роботи зроблено. Я вражений. На такому квітучому місці тут дуже багато бджілок. Ми зараз спробуємо знайти їхні вулики і послухати, як вони працюють.
Бджолами. Такі пчолки збирають мед.
Бджілки, да, збирають мед.
І тоді несуть його у лавандовий вулик і там.
Повстає лавандовий мед.
Так.
Класно, ні? Тут є біля цього лавандового поля така реставрація, можна собі купити морозиво, якісь напої. Людей дуже багато. Звісно, напої і їжа зі смаком лаванди. Зайдемо попробуємо.
Кроме лавандового морозива там і лимонада, можна купити різні сувеніри там з лаванди, віночки всякі, магнітики, олійки, милка, різні там запахові. Ну, все, що можна зробити з лаванди, вони все тут роблять і так за символічну ціну. Недорого, звичайно, але можна купити. Ми теж щось купили, Наталочка там понавибирала милки всякі, там олійки для себе, буде пахнути у нас вдома лавандою. Купили лавандове морозиво таке, дуже добре. Не знаю, як смаково чи похоже на лаванду, тому що я ніколи лаванди не їв. Похоже смаково на лаванду.
Що ти там бурчиш?
Відео знімаю, як морозиво смакує.
Тут ти на фоні лаванди знімай, ми ж на лавандовому полі.
Угу. О. На лавандовому полі їмо лавандове морозиво. Дуже добре. Наверно, на цій машині мелять.
Ні, я думаю, що олійку роблять із свіжої, а сушать для сувенірів.
А може сушать то до магнітів або ще до чогось.
Да, сушать для сувенірів.
Ну, наверно, олійку роблять більше всього щось з цього.
Олійку з свіжої мали би робити.
Дивіться, на стіні показано, як роблять, як продукують лавандову олійку і різні там запахи. Але щось воно сильно смахує сам процес на виготовлення самогона. Як ви думаєте? Ну, як на мене, то сильно похоже. Вміє по-польськи, то може собі нажати паузу і прочитати. Свою фотогалерею.
Państwo ten filmik
Na jakąś stronkę wrzucają?
No, będzie na YouTubie, ale nie wiem kiedy.
Це все, що ми хотіли вам сьогодні показати. Приїжджайте в Пакшин на Lawendowe zdroje, насолоджуйтесь запахом лаванди, смакуйте морозиво, лимонад. І дякуємо, що подивилися. До зустрічі в наступних відео.
Кругом мене літає бджола.
<laughs> Нічого страшного.
Виключай.